Шановні мешканці сіл Уманського, Монастирищенського, Христинівського районів та сіл Легедзина та Вишнополь Тальнівського району, які входять до виборчого округу, який я представляю як народний депутат. На сьогоднішній день деякі чиновники намагаються вас примусити об'єднуватись в так звані об`єднані територіальні громади. Особиста моя думка, що це нічого гарного не дасть, що це фактично знищить села і направлено на те, щоб загарбати землю і вкрасти ваші сільські бюджети. Тому я вважаю, що ви не повинні цього робити. Це виключно ваш вибір. На сьогоднішній день вас намагаються залякати, що якщо ви цього не зробите, то з січня все одно вас примусять, приймуть якийсь закон. Запевняю вас, що цього не буде. І хочу сказати, що я офіційно отримав відповіді всі, мав відповідні наради, зустрічі з керівництвом області. Ніхто нікого не буде примушувати. Тому я вважаю, що якщо ви цього не хочете робити, ви не повинні цього робити. Ви можете зібрати сходку села, після того повідомити сільських депутатів, вони приймають рішення, направляють на Черкаську обласну раду, на районну раду, і це, і питання це вичерпано. Тому не треба боятися, ніхто вас нічого не змусить робити. Якщо ви проти об`єднання територіальних громад, а я знаю, що переважна більшість людей проти саме цього, ви не повинні цього робити. Як народний депутат, я прошу всіх, на кого здійснюється тиск, негайно мене повідомляти. Прошу це робити сільських голів, прошу це робити мешканців сіл, сільських депутатів. Окремо скажу, що є деякі сільські голови, які намагаються, як кажуть, в погоні за тим, щоб отримати додаткову владу, приєднати інші села до своїх сіл. Я вважаю, що це не по-людськи, не по-християнськи. Я вважаю, що ніякої користі з цього не буде, і прошу від таких дій також утримуватись. Як народний депутат я й надалі буду робити все, щоб не допустити такого от безладу, який намагаються нам нав'язати. Будь ласка, звертайтесь в будь-який час. Разом поборемо всі ці негативні явища. І хочу сказати додатково, що я особисто сприймаю так зване об`єднання територіальних громад як колективізацію тридцятих років. Тоді також розповідали, як все буде добре, але потім ми мали голодомор, смерті і страждання людей. Я категорично проти об`єднання територіальних громад, вважаю, що стане винищенням сіл, і прошу всіх, хто розділяє мою думку, негайно до мене звертатися, якщо будуть такі спроби тиснути для прийняття відповідних рішень. Буду радий завжди допомогти. Ваш народний депутат Антон Яценко.